Всі ремонти роблять, і е, я і вона прийшла раз 500 рублів заплатила за те, що машина там стояла. Не, не під'їхала собі за 500 рублів.
Ні, ну понятно, ну просто що, бачите, от ви живете в одному під'їзді, і ви кажете сюди, а вона каже туди.
Ну, хай вона мені казала, побачиш, скаже їй, так вона вийде, кричить. Ну, хорошо. Та, та, він та правильно стоїть, бо в прошлий раз, як ви ложили, так е, там машина стояла, а що я вважаю, там правильно лежить. Хіба може сюди подвинути її, це другий вопрос. Ну що машину там ставлять, це кошмар.
А ну підожди, поки ми оцю не крась, давай почнемо з тої красить, тому що оцю, може, зараз скажуть, ще трошки ближе сюди передвинуть.
Зараз біля От сюди, сюди.
Да.
Ну, да, можна. Оце я поставила, тому що у нас тут дві в ряд ночі стояли. Це я спеціально е, цей колесо поставила. І сюди ближче можна подвинути.
Ну, це ж ми балакали всі, тут сиділи, то нам треба, щоб отут не ставили машину.
Давай, розпоряджай.
Угу. Ну, правильно, оцю, значить, колбу треба сюди ближе подвинути.
Нам треба ось сюди, а ось сюди, щоб був під'їзд. під'їзд. Наші машини, хлопці, під'їхали, розгрузилися і поїхали.
С- Покажіть мені, куди передвинуть оцю колбу.
Ту сюди. Оце ж давайте рішимо, як хорошо.
Ту сюди, а цю сюди.
Та не треба туди.
Да?
Не треба туди. От на цю сторону. От тут нам треба якось їх розподілити.
Ну, став я.
Ну так ось о, вона стоїть, машина тут уже не запаркується.
Потому що тут люк.
І, ц- і сюди теж машина вже не заїде.
Ну тут треба нам, щоб щоб під'їзд.
Значить, оцю, оцю колбу треба трошки сюди,
Двинуть сюди ближче.
Ну, Тому що і скора під'їжджає.
отак.
І цю жінка була з поламаною ногою, її син підвіз, вона зразу раз і взялася.
Оцю, оцю, оцю. Оцю колбу ми передвигаємо ще трошки сюди.
Може, отак ось сюди?
Сюди.
Ні, Неля, дві рядом не, не надо.
Туди не треба. Ну, отак може. А
Ну, так
Сюди.
щоб, щоб отут був заїзд.
бачиш, Неля.
Оцю, ко- оцю колбу.
Неля, а як же вони?
Не на, не надо нам, нам надо,
Ну так вони ж їздять на яку саму, на кришки.
не будуть вони наїжджати.
Та як це не буде, як воно вона зараз поламане?
Разок проваляться, більш не буде.
Ну, все, определились?
Я би ту сюди подвинув.
Ну, в общем, нам саме головне, щоб отут не стояли.
Ну, отак та колба як стоїть, устраює. Тепер треба
Тоді вони отут будуть ставати. Неля, глянь, от сюди він заїде, а між оце і о- отак сюди зараза заїде і все.
Тут він не буде стояти. Заїде, щоб вигрузитися. Гавриленки роб- робили ремонт, вони 500 рублів заплатили, тому що.
Я, ну я ж про те казала.